До вашої уваги духовна мініатюра "Щастя" у виконанні Долинського народного театру та дитячого християнського театру "Над часом".
До уваги пасажирів, на третьому пероні продовжується посадка.
Зачекай.
Поїзд сполучення Ужгород-Київ. Модерація вагонів сходу поїзда.
Алло, почекай, посидь поки що на лавці, добре? Алло.
Ну, мам.
Зачекай, дай кілька секунд, посидь на лавці. Алло.
О, привіт! А як тебе звати? Оленка, а мене Вікторія. У тебе є батьки? Є, і в мене також. Мої матусі і татусь. Я безмежно щаслива, бо дуже-дуже їх люблю. О, до речі, зачекай тут. Зараз приїде мій татусь і привезе мої улюблені цукерки. А ти любиш цукерки? О, я з тобою поділюсь. Тату! Мої цукерки! Я з подружкою поділюся. Ось бачиш, подружка, я ж тобі казала, що найщасливіша. Адже тато мене дуже-дуже любить. Завжди купує мені цукерки.
Та перестань, а ми та щойно приїхали. Поклади.
Правда?
Звичайно.
Мам, познайомся. Це моя подружка Олена. А це моя мама, яка так як я, дуже щаслива. Правда?
Правда.
Мамо, а розкажи моїй подружці, що таке щастя.
Щастя, донечко, це те, що неможливо ні віддати, Нікому, ні продати. Це те, що потрібно тільки відчути.
Мамо, а що потрібно робити, щоб стати щасливим?
Доню, потрібно творити добро. Адже добро завжди добром повертається.
Мамо, тато, що трапилось?
Ти мене чуєш? Що з тобою? Ти мене чуєш? Що з тобою? Алло? Алло, це швидка! Алло, ви мене чуєте? Алло, приїжджайте скоріше до людині погано. Ви... Алло! Ти мене чуєш? Ти мене чуєш?
Що трапилось?
Я, я не знаю. Щойно, ну, приїхали, а... Потрібна негайна госпіталізація. Як госпіталь?
Мамо, а татові ще довго робитимуть операцію?
Молися, донечко. Молися.
Матінко Божа, змилосердися над нами. Не забирай татка. Ми його дуже-дуже любимо. Благаю, оздорови його.
Ми зробили все, що могли, але врятувати не вдалося. Що? Як? Це неправда. Я благаю, скажіть мені, що це неправда! Я не вірю, це неправда! Ні, це все нереально, донечко. Ні, це все... Це не може бути, я не вірю! Це неправда, це нереально! Боже! За що? За що ти нас залишив сиротами? Донечко моя, сирітонько, що ж ми далі робитимемо? Як ми житимемо?
Тату! Це ти?
Так, доню, доню, це я, не лякайся мене.
Це правда, що ти нас покинув?
Ні, доню, я ніколи, ніколи вас не покину. Я завжди проситиму Господа, щоб ви були щасливі та здорові.
Тату, і ти завжди за нас турбуватимешся?
Звичайно, доню, я молитимусь Матінці Божій, щоб вона посилала вам людей на допомогу.
Тату, а ти зараз щасливий?
Так, доню, я щасливий. Тому що найщасливіші ті, що з Богом, а я з ним.
Мамо, мамо, не плач. Чого ти плачеш? Наш тато щасливий. Дивись, як він лагідно усміхається. Ну чого ти плачеш?
Сонечко, ти ще нічого не розумієш.
Тато, чого мама плаче?
Бог привідкрив тобі таємницю неба. Ось бачиш, як там світло і красиво. Я дуже-дуже вас люблю. Але ще більше вас любить Бог. Тому посилає всілякі випробування. Але ти тільки пам'ятай молитися, добре? Люби і слухай свою маму. А також, а також роби тільки добро. Роби тільки добро. Роби тільки добро.
Щастя – це не коли багато цукерок. Щастя – це коли ми їмо їх усі разом.
І справді, щастя – це коли уся сім'я, уся родина разом зустрічається, збирається, Іде до храму, заносить молитву до Господа Бога і просить у нього ласки.
Та, на жаль, життя людини не вічне. І рано чи пізно настає мить, коли рідні, близькі, знайомі покидають нас. Біль втрати неможливо вилікувати ніякими цілющими препаратами. Його не зможуть зменшити жодні слова втіхи, бо це непоправна втрата, яка приносить із собою відчуття душевної порожнечі.
Та як би це дивно не звучало, але коли відходить до вічності людина, особливо глибоко духовна людина, сумувати не потрібно, адже все наше земне життя – це коротка мить, мандрівка до нашої домівки, де нас чекає люблячий батько.
Тож спішімо творити добро, бо тільки добрі вчинки підуть з нами до неба по нагороду.